Пане Максиме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні головна наша тема – це саміт Великої Двадцятки, це е, херсонські окупанти і Боїнг, який був збитий ще у дві тисячі чотирнадцятому на території України. Давайте почнемо саме з саміту Великої Двадцятки. Що він означає для Путіна і чи відчуває нарешті Путін ізоляцію від усього світу?
Чесно зізнаюся, в мене великих очікувань від саміту Групи двадцяти не було, зважаючи на те, що група двадцяти відрізняється від джі сім. Та ми звикли, що на групі семи країни зазвичай одностайно підтримують Україну, виділяють кошти, допомагають технікою і гуманітарною допомогою, засуджують дії Росії. Але саміт групи двадцяти, він не про демократію, він абсолютно не про демократію, а скоріше про економіку і про інтереси особисті окремих країн, великих країн цього світу. Тому, розуміючи, що там є такі країни, як Китай, як Індія, як Саудівська Аравія, як та ж Індонезія, я передбачав, що навряд буде взагалі комюніке фінальне підписане. І розуміючи те, що саміт цей готувався не виключно лідерами держав, а готувався й міністрами фінансів, міністрами закордонних справ, і все це відбувалося протягом останнього року, розуміючи, що там є Росія як е, учасник, отримати якийсь величезний позитивний результат для України буде надскладно. Але, як показала практика, не все так погано. Тобто ми, звичайно, не отримали якусь величезну геополітичну перемогу від е, рішень, але разом з тим стрічки підсумкового документу про те, що Росія е, здійснює агресію проти України і е, тим самим призводить до величезних економічних е, і інших проблем у світі, е, вона багато вартує. Я розумію, що наші партнери, там, починаючи від Штатів, Канади, закінчуючи британцями, доклали чимало зусиль для того, аби е, вони там з'явилися, тому що їх, в принципі, могло не бути, оскільки інсайдери, які були дотичними до документів в розпорядженні групи двадцяти, казали, що дуже розмиті формулювання, і завданням Росії, в принципі, було витиснути Україну з порядку денного і десь її там в останніх пунктах трошечки е, зачіпати, але не в контексті російської агресії. Тому те, що це з'явилося там, і те, що ми побачили публічне приниження Росії більшістю учасників групи двадцяти, це прекрасно. Я цьому дуже аплодую стоячи. Звісно, є там тези про те, що більшість учасників засуджують, та не всі, ми розуміємо, ми можемо передбачити, які не підтримують. Але, як на мене, це вже величезне досягнення. Е, мені здається, що той ракетний терор, який здійснювався в час засідання групи двадцяти на Балі, по Україні сотнею ракет з боку Росії, він також мав ефект на фінальне рішення, тому що і Китай, і Індія, вони на зустрічах із Путіним чули про те, що потрібно зменшувати ескалацію, потрібно якимись іншими шляхами врегульовувати, ядерна загроза взагалі не повинна існувати. Але в момент, коли, здавалося б, найбільші друзі, які ще залишилися в Росії з-поміж великих країн, тягнуть її хоча б в якийсь спосіб до легітимних якихось учасників цієї організації, вони здійснюють терор ракетний території України, вбивають десятки українців, нищать енергетичну інфраструктуру. Тому, звичайно, це руйнує будь-які шанси на їхню подальшу якусь таку тісну співпрацю. І це, до речі, для України в цьому контексті також позитивний момент. Цікавило мене, якою буде позиція публічна різних політичних лідерів міжнародних, зокрема Ріші Сунака, який новачок в міжнародній політичній лізі. Зрозуміло, для нього було дуже важливо яскраво заявити про себе. Він хотів показати, що він сильний лідер, який в тому числі грав і на внутрішню публіку свою британську, оскільки та економічна криза, яка з'явилася в його державі, є наслідком російської агресії, і ціни на енергоносії, вони також від цього відштовхуються. Тому цікаво, як вони публічно декласували Росію, змусили нещасного Лаврова втікати заздалегідь, який вже і в госпіталі, як виявилося, побував. Тому загалом я вважаю, що результати більш позитивні, аніж негативні, однак нам потрібно системно працювати із нашими партнерами, але найбільше із цими країнами, які вагаються, сумніваються і досі тягнуть Путіна за вуха трошечки до більш світової такої легітимної спільноти.
А якщо загалом казати, до висновку цього саміту, чим він в цей раз закінчився для Росії?
Для Росії, безперечно, це поразка. Я би не сказав, що це стратегічна якась поразка, але те, що її росіян потрошечки витискають із групи двадцяти, і отут дуже важливе формулювання, яке президент давав. Він говорив про джі дев'ятнадцять, а не про джі двадцять. Це дуже, дуже болючий момент для росіян. І після того, як вони втратили членство у в групі восьми, і зараз мають такі перспективи, можливо, не, не короткотермінові, але більш середньотермінові, про виключення із групи двадцяти, вони, звичайно, дуже насторожують. І е, те, що Росію вважали окремою взагалі історією в групі двадцяти, такими відлюдьками, куди не приїхав навіть президент держави, єдиний президент, лідер держави, який не приїхав, а Лаврова фактично викинули із засідання, і він достроково поїхав. Звичайно, що це ляпас в обличчя, ляпас дипломатичний, геополітичний, і це, звичайно, буде дуже важко відіграти навіть росіянам на внутрішній арені. Ну, про що можна говорити після того, коли Зеленському аплодують вся зала, а після того Лавров починає розповідати про нацистів? Я думаю, що тут дуже великий дисонанс між картинкою, яку намагались демонструвати в Росії, і тим, що виявилося в реальності. То я розумію, що е, креативу і можливостей в російських пропагандистів багато, але ось такі вже, ну, абсолютно відверті провали і програші, їх якось вирівняти буде складно.
Дякую вам, пане Максиме. Тепер давайте про якраз заяви Зеленського поговоримо. Він назвав чітку формулу миру для України і для всього світу. Це десять пунктів, які дозволяють завершити цю війну. Як ці умови сприйняли на Заході? І все ж, як відреагував, як можна оцінити реакцію Москви?
Ну, власне, звичайно, на Заході сприйняли абсолютно передбачувано. Всі розуміють, що ті позиції, які Україна висловила, вони є позицією здорової людини. І якби ми мали справу із ворогом, але ворогом адекватним, який розуміє правила гри, це був би абсолютно чудовий спосіб і така дорожня карта для е, закінчення цієї війни на умовах України. Але ж ми маємо справу із терористом, з країною, яка геноцид здійснює українського народу, і від її волі, на жаль, тут багато чого залежить. Тут було чимало тригерних таких моментів закладено е, Зеленським, е, починаючи від того, що е, там потрібно зменшувати цей е, ядерний і ракетний терор і шантаж, так? Тобто те, що абсолютно знаходить якийсь е, підтримку від лідерів світових держав. Але мене, наприклад, дуже вразило і мені сподобалося, що президент згадав в тому числі про екологічну катастрофу. Це те, що сьогодні мало е, чи недостатньо, я би сказав, обговорюється в Україні, але те, що є дуже актуальним для західних держав і для європейського суспільства в тому числі. І ось це те, що може знаходити відгук від людей, для яких війна може бути дуже далекою, але екологічна катастрофа, до якої ця війна призводить, вона є дуже важливою. Росія, я думаю, всі ці позиції давно знає України. Проблема в тому, що вона не хоче на них ніяк реагувати. І ми бачимо, що попри найрізноманітніші формати і спроби якось довести Росії, що ця війна для неї нічим хорошим не закінчиться, вони вперто продовжують тиснути е, ось цими спробами знищити енергоінфраструктуру українську, е, тримати території і змушувати нас до миру на їхніх умовах. Ну, в мене для них погані новини. На щастя, для нас це тим не закінчиться, що хотіла б Росія, але позиція, вочевидь, країн групи двадцяти, вона залишиться незмінною. І дуже важливо, що Зеленський тут був запрошеним гостем. Така честь випадає не багатьом світовим лідерам, а Зеленський був присутній, хоч і в відеозв'язку, але він доніс цю позицію. Дуже важливо, що і Сі Цзіньпін, і е, лідер Індії почули те, що він сказав. І так чи інакше це впливає на загальний порядок денний світової спільноти. І це ще одна демонстрація того, що Україна залишається в топі е, тем міжнародної політики, і е, вона залишається пріоритетом. Тому ось тут такий сенсовий е, формат і контекст був дуже важливий. Я радий, що президент мав можливість е, поширити свої думки.
Оцініть, будь ласка, саме важливість цієї останньої зустрічі G двадцять для України. Ми почали бачити в інформаційному просторі нові пакети допомоги від різних держав світу. Але от якщо в цілому подивитись, наскільки була важливою ця зустріч і що вона в першу чергу змінила?
Ну, вона дуже важлива з точки зору е, взагалі обговорення викликів, які з'явилися за останній рік. Лідер Індонезії, який активно закликав бути менш жорстким по відношенню до Росії лідерів держав, він сказав, що це найскладніший взагалі саміт G двадцять. Ну, в цьому плані я не можу з ним не погодитися. Дійсно, війни, які розв'язуються в центрі Європи, не кожного року, слава Богу, трапляються. Тому викликів тут було більше, ніж навіть за часів коронавірусу, мені здається. І е, взагалі те, що вони зустрілися всі разом і мали можливість поспілкуватися не в онлайн режимі, там групою семи, якимись іншими конфігураціями, а саме е, керівники країн, які формують вісімдесят-дев'яносто відсотків світового В В П. Ось це дуже важлива е, історія, це дуже важливе питання. І те, що Україна була з-поміж головних тем, якщо не головною темою, і розпочалася вона із е, участі президента України, це багато про що говорить. Тому я насправді не, не думаю, що єдність, яка з'явилася в групі двадцяти, її там ніколи не було, тому що, знову ж таки, це не ті країни, які об'єднуються якоюсь цінністю, якимись ідеями глобальними, там, боротьбою за права людини. Ні, абсолютно. Це не про G двадцять, але те, що принаймні ці люди змогли обмінятися думками, і це створило нове поле для майбутніх дискусій і, можливо, переламу в позиціях того ж Китаю чи Індії, це є ключовою, мені здається, відзнакою цього саміту і головним досягненням для нас.
Пане Максиме, давайте далі поговоримо про цей інцидент з ракетами у Польщі, там, де впали дві російські ракети і загинуло дві людини. Анджей Дуда заявив, що знайдені уламки ракети є російського виробництва, але немає все ж доказів, що саме ця ракета була випущена навмисно росіянами. Байден каже, що це взагалі могла бути ракета українського П П О, і схожі думки висказали також і лідери інших країн, країн Європи, країн Заходу. Україна ж вимагала, до, щоб українських експертів допустили до місця подій, і це вже сталося. Тепер чекаємо на вже фінальний висновок цього всього. Але от цікаво, як ви це оціните. Прокоментуйте, будь ласка, саме цю ситуацію, то що все дуже неоднозначно.
Так, дійсно, дуже багато дискусій, і якщо ви помітили, в перші години, в перший день, мабуть, після е, цього інциденту різнилися позиції навіть всередині польської влади. Е, ЗМІ говорили одні якісь інсайди про те, що це стовідсотково російська ракета, казали, що це ракети калібру ікс сто один, які виключно Росією використовуються в цій війні. Е, інші казали, що є якісь там підозри на те, що дійсно українська залетіла. Тобто було дуже багато а, хаосу якогось, в якому відшукати істину було складно. Та й насправді зараз е, досі питань залишається більше, ніж відповідей. Єдине, що я е, однозначно можу сказати, це те, що позиція української влади змінилася під час е, уже розслідування цього. Якщо в перші години, в першу добу після інциденту президент Зеленський м, заявляв, що це сто відсотків не наша ракета, я довіряю українським військовим, і, е, вочевидь, це так, а е, на наступний день буквально почала з'являтися позиція, що ми не сто, не на сто відсотків впевнені в тому, що це українська ракета чи російська, ми хотіли б взяти участь у розслідуванні. Звичайно, це дуже емоційно складна історія, тому що Україна ніколи не спрямовувала військової сили проти мирних держав, ніколи не намагалася шантажувати когось. І зрозуміло, що навіть в разі, якщо це виявиться українською ракетою П П О, яка там не самознищилася в повітрі, це трагедія, безперечно, і це дуже складний момент емоційно як для нас, так і для Польщі. І нам би дуже не хотілося, аби від українських там сил оборони гинули мирні люди. Але цей вказує на те, що через війну, розв'язану Росією, страждають люди, які не мають взагалі жодного відношення до цієї війни. І дуже важливим, мабуть, ключовим в усій цій історії, це те, що і а, секретар НАТО Столтенберг, і президент Дуда, і а, лідери Сполучених Штатів одностайно заявили про те, що вина у цій всій історії в будь-якому разі залишається за Росією, тому що це держава-терорист, яка обстрілює мирне населення. Е, невідомо, що було би з Польщею, якби Україна не встояла. Всі розуміють, які перспективи могли бути. Звичайно, це трагедія, це дуже неприємна для всіх історія, але вона трапилася саме через Росію і її терористичні наміри. Тому єдине, що потрібно робити в цій ситуації, це дійсно провести абсолютно незалежне розслідування за участі всіх сторін. Якщо Україна може бути учасником цього інциденту, безперечно, ми повинні мати доступ до всіх даних. Сполучені Штати беруть участь, Польща, безперечно, бере участь. Мають бути відпрацьовані механізми, як уникнути подібних історій в майбутньому, але це заклик і абсолютно чітка демонстрація країнам НАТО, що навіть не нападаючи на територію НАТО, Росія робить лихо для країн-членів Альянсу. Тому їх позиція має бути однозначною, їхня позиція має бути на посилення підтримки України, надання Україні додаткових систем П П О. Не все у нас обладнання сучасне і західне, а більшість все-таки залишається ще, мабуть, радянського виробництва. Тому це, це питання для глибшої дискусії і для оновлення, вочевидь, і, і збільшення підтримки Україні.
Пане Максиме, дякую вам. Давайте далі зупинимося на темі Херсону. А, в Херсоні зникла заступниця гауляйтера Сальдо Катерина Губарєва. Сам цей Сальдо не виходить на зв'язок, але вже відомо, що її заарештували російські спецслужби і вже накинули на неї звинувачення. Виникає запитання, що це за така ем, ціпок такий, знаєте, спочатку це був Кирило Стремоусов, який начебто в Д Т П розбився, але ми розуміємо, що це не випадковість. Тепер Катерина Губарєва, заступниця Сальдо. Це що відбувається? От хотілося б почути саме вашу думку. Це Путін просто знищує потихеньку своїх гауляйтерів, прибирає їх, так російським сленгом буде сказано, прибирає, зливає, або ж, або що це?
Ви знаєте, найбільша загадка для мене взагалі наявності цих гауляйтерів в тимчасово окупованих українських територіях – це в тому, що вони досі не зрозуміли, що вони розхідний матеріал для російського політичного керівництва. Ну, це, це, це щось подібне до, ну, до серветок, які ми використали і викинули. Тобто функціонал доволі обмежений. Це е, залишатися говорячою головою, яка в потрібний момент висловлює тези, які були написані, вочевидь, не ними, а десь в Кремлі. Це люди, які мають якесь, якийсь зазвичай стосунок до тих регіонів, де їх призначають. Це, до речі, дуже цілеспрямована тактика Росії, оскільки вони в такий спосіб намагаються легітимізувати ось цих поставлених ззовні керівників цих окупованих територій. Ніби вони місцеві, тому через це вони є легітимними і до них має бути довіра.
Але це не так. Якщо подивитися на настрої людей в тому ж Херсоні чи в інших регіонах України, які були чи залишаються окупованими, цих людей просто ненавидять. Вони є зрадниками, це люди, які не користуються повагою ні з-поміж українського суспільства, ні насправді з-поміж окупантів, тому що окупанти розуміють, що якщо ця людина зрадила один раз Україну, то вона точно так само зрадить росіян при потребі. Відбувається абсолютно подібна історія з ними всіма, і в мене ще одні погані новини для гауляйтерів інших регіонів, що рано чи пізно їх чекає подібна доля, як і доля Стремоусова чи доля цієї Губарєвої, тому що це люди, які є носіями чутливої інформації. Так чи інакше вони мають доступ до планів, до зв'язків в Російській Федерації, тому коли вже справа починає пахнути поразкою, їх потрібно або ліквідувати, або десь прикривати, аби, аби вони не мали можливості розповісти те, що знають українським спецслужбам. Тому найкращий для них вихід і порада – це здаватися Збройним силам України. Так вони залишаться живими. Звичайно, відмотають років п'ятнадцять-двадцять в українських тюрмах, але буде тепло, буде що їсти і залишаться живими.
Який у вас позитивний прогноз для них? <laughs>
Це кращий, це кращий вихід із ситуації, який може бути. Я думаю, що Стремоусов не мріяв про закінчення такої кар'єри своєї в автівці, яку збила якась інша вантажівка, а потім знайшли в ній сліди від куль, які випадковим чином на трасі з'явилися. Тому це дуже така смерть епічна у окупанта, але на іншу розраховувати, мабуть, не варто.
Пане Максиме, давайте далі продовжимо про малазійський Боїнг, який розбився у дві тисячі чотирнадцятому році на території України. І нарешті вже в Гаазі винесли вирок, що це збили росіяни. А саме літак був збитий зенітно-ракетним комплексом «Бук», ракетою, яка була запущена саме з окупованих територій. І один із звинувачуваних – це ФСБшник Стрілков Гіркін, це вже офіційно. Що оце рішення у Гаазі означатиме для Росії? Чи це якийсь сигнал, чи це, чи, чи вони якось сприймуть це, і що це означає для України? Для Росії, для України?
Насправді дуже історичне, насправді дуже історичне рішення, на яке чекали як ми, так і самі європейці, і в першу чергу сім'ї загиблих людей, які там були. Я бачив низку сюжетів про сім'ї загиблих у цій трагедії, і це люди, які розуміли, що їхнього горя ніщо не розвіє, але принаймні зрозуміти, хто винний в цьому, і е, Присудження вироків цим людям, воно може принаймні задовольнити ось цей запит на справедливість в людей. І е, те, що винесли це рішення, до речі, я зауважу, що це перше, перше рішення, перший вирок суду. Це не кінець історії. А зараз було зосереджена увага всього судового процесу саме на організаторів е, цієї трагедії збиття Боїнгу. Бо підозрюваних чотири, трьох з них визнали винними і е, присудили їм довічне ув'язнення. Четвертого визнали невинним. Я вважаю, що це ключовий момент цієї історії, оскільки він вказує на те, що розслідування було об'єктивним, і воно не повністю спрямовувалося на позиціях прокуратури, тому що прокуратура казала, що винно чотири людини. А ось цей четвертий громадянин Олег Пулатов, якого виправдали, це якраз дуже гарна теза з приводу того, що розслідування було об'єктивним і йому варто довіряти. Наступне, з чотирнадцятого року не було заключень, не було вироків суду, що давало поле для маніпуляцій і пропагандистських матеріалів російських ЗМІ в Європі. Це для них був дуже козирний аргумент на користь того, що так ви ж за там сім-вісім років досі не зробили жодного висновку. Відповідно, ми не винні в цьому, ваша судова система не функціонує і взагалі Росія не має до цього жодного відношення. Тепер має, тепер має на інституційному рівні, це визнав суд в Гаазі. Тому це другий момент, який вибиває з-під ніг у пропагандистів ось цей фундамент для розкручування пропагандистських різних своїх е, матеріалів. Е, наступний момент. Е, рішення було е, суду і, і в висновках казалось про те, що Росія станом на літо дві тисячі чотирнадцятого року мала контроль над так званою Д Н Р. Це ще один момент про те, що Росія винна у тих трагедіях, вона винна в розв'язанні війни, і це не громадянська війна, яку намагалися нав'язати нам знову ж таки Скабєєви і Соловйови цими роками. Це абсолютна відповідальність Росії. Е, наступний момент в тому полягає, що е, хоч і присудили там трьох людей зараз до довічного ув'язнення, але буде продовження цієї історії. Всі зрозуміли, що там Гіркін і два інших чоловіка, ще один громадянин Росії і громадянин України, були не безпосередніми виконавцями цієї історії, але вони організовували перекидання цього буку на територію України. Після того, як сталася трагедія, вони вивезли його назад, вони, вочевидь, між собою співпрацювали тісно. І важливим тут фактором є те, що суд визнав, що збиття цього Боїнга було не цілеспрямованим. Тобто вони цілилися у військовий літак, але потрапили у пасажирський. Але попри цей факт, суд визнає їх винними, тому що взагалі не мали ніякого права збивати навіть військові вони, не говорячи вже про е, цивільні. От, тому це також важливий момент. Ну і е, останнє, присудили на них трьох дванадцять мільйонів євро компенсації для е, постраждалих. Тобто це там п'ятдесят тисяч на одного загиблого, це стандартна практика для цивільної авіації. І отут з'являється запитання в критиків ось цих судових засідань, що так вони ж досі знаходяться в Росії, там чи десь по світу розкидані, ніхто платити цих коштів не буде. По першому факту, дійсно, вони там знаходяться в Росії, яка доля в них буде, невідомо. Як на мене, то вони так само закінчать, як і гауляйтери із Херсонщини, своє життя. Але, по-друге, що рано чи пізно в Росії з'явиться потреба в знятті санкцій антиросійських, в продовженні бізнесу зі світом. І ось тоді, повірте мені, і Нідерланди, і інші країни, громадяни яких перебували на борту, будуть вимагати виплати від Росії ось цих дванадцяти мільйонів. І так чи інакше вони підуть е, до цих держав, чи то із, скажімо, рахунків державного бюджету, чи в якийсь спосіб, але за це буде заплачено. Ну і ще моя думка про Гіркіна, якого засудили. Я вважаю, що це абсолютно очевидний агент російських спецслужб, який в публічній сфері їх там критикує, звертається до Путіна як до якогось там меншовартісного, ну, ким він насправді є, такого друга, звинувачує військове керівництво, але в той же спосіб він легітимізує себе там в українському суспільстві. Йому кажуть: о, хлопче, так от ти правду говориш, росіяни програють, Путін там злодій. А, але після того, як люди починають сприймати Гіркіна за більш-менш достовірне джерело інформації, починають з'являтися вкиди про Новоросію, про братські народи і про інші речі. Це агент, але дещо на іншому рівні. Тому те, що його засудили, це абсолютно е, чітка і правильна позиція суду в Гаазі.
Дуже дякую вам, пане Максиме, дякую за цікаві думки. Слава Україні!
Героям слава!